Вітаю вас, друзі! Сьогодні прийшли ми на нашу діляночку з перчиком. Ні в яку він не хоче достигати. Отак от він у нас заріс. От рядочки видно між рядами, бачите, тут прополано, все добре, а в рядочках травичка. Ну, ми її навмисно залишили, тому що не один раз ми попадали з цією проблемою, коли отак сонце пече і печеться перчик, в'януть листочки і так далі. Він ніфіга не росте, ну, та просто згорає. Ось перчик Геркулес. Ну, не супер великий, от, місцями, але місцями і гарний навіть. Бачите, де ось не прикрита, починає в'янути. Хоча листочки його добре закрили, отакий він виріс. Цього року перець в більшості своїй гарний, дуже гарний, я б навіть сказав, рівнесенький, великий, але він не достигає. От якби ще він достигав вчасно, взагалі б ціни б йому не було. А так от, от є й малеча, звісно. А, ну ось, знайшов перші, бачите, перші вже червоні геркулесини у нього починає червоніти. Ну, а це він вже можна навіть зрівати буде на вихідних і на базарах. Дуже всі хочуть уже перцю, але бачите, який він весь зелений. Не хоче достигати поки що. І нічого йому не зробиш. От. А так перчик в цьому році в основному отакий. Великий весь, гарний, бачите, виріс. От. Класний. Нічого не скажеш, отакий ось. Не кожен рік він такий буває. Ось трошки поменше, але, але в принципі нічого так теж. Бачите, ось такі перчини. От. Це що стосується Геркулеса. От, хаски ми майже вибрали, зараз я покажу. Що стосується хаски, залишаються ще отакі перчики. Ну, їх ще трішки тут є, якщо чесно, да? Ось, бачите, але вони вже дрібніші, звісно ж, аніж були раніше. От отакі, десь відсотків на двадцять п'ять точно менші. От, але їх ще, от, бачите, трошки є. От, і завдяки ним у нас є в асортименті перець. Тому що решта перцю поки що ніяк не хоче червоніти, де-не-де вже з'являються такі якісь ознаки того, що він буде червоніти, але прям дуже конкретних поки що немає. Тому хоча б і хаски є, і то вже непогано. Є ще попадаються чималі перчики, отакі. Але хаски однозначно мені сподобався. На наступний рік будемо садити. Бачите, теж в'яне, давно його ніхто вже не поливав, нічого їм не робив.
Починають в'януть. От. А тут ось навіть червоніти. Спробую, не знаю, може сьогодні пролью його ще водичкою, пройдуся. От, і окроплю ще е- кальцієм, щоб не було верхової гнилі, бо така ситуація з перцем дуже часто трапляється. Також є перець Феррарі, ось що, дивіться, який він великий. В основному весь, ось що, дивіться, це перчик Феррарі. Ну, у мене написано було на пачці Феррарі, зараз він, здається, вже перейменований в Феррарі Ред. Але дивіться, які перчини, тут у нього їх чотири, п'ять штук. Тут чотири, ну там ще є маленькі, вони доростають. Тобто сам перець нічогенький такий. Дивіться, які перчини. Також на наступний рік однозначно буде, так думаю. Ось, дивіться, які перчини. Ну, тут реально перчик, дай Бог. Мені дуже подобається цього року. Перчик прекрасно росте. Якби він ще достигав швиденько. Все, дивіться, сам по собі перець дуже великий. Феррарі. Тому насіння, звісно, не дешеве, але, але якщо буде отакий гарний перчик, то воно того варте. Тому що, бачите, рівнесенький, кожен рівненький, нема крючків. Ну, цього року, в принципі, на всіх перцях такі. Вони всі рівні, гарні. Єдиний мінус, що ніяк не дозріють. А це вже пішов перчик Топ Гір. Дивіться також, який перець. Ну, це вже його реально технічна стиглість, його можна зривати, але поки не будемо, чекаємо, поки він почервоніє. Все, він щось почав потихеньку. От такі перчики. Ну тут, звісно, є і крючки. Але, але перчик теж нічого. Бачите, такі перчинки рівненькі, гарненькі. Ось дивіться, які перці. Ну, величезні. Теж починає червоніти потихеньку. Тут їх чимало. У нього там поховалися. Ці трошки менші, все більше. От. Але в цілому перець теж прикольний. Сподобався Топ Гір. У нас він цього року померз ще розсадою, тому якби багато його немає. Ну, там буквально який десяток, але, але прикольні перчики. Кущ весь ось всипаний просто перцями з усіх сторін. Прикольно. Прикольний перчик, ось. Бачите? Все також. Теж я його зацінив.
Ну, от такі у нас справи по перчикам, як ви бачите. От, як я вже сказав, траву ми ціленаправленно залишили, тому що ми вже не один рік бачили, що відбувається, коли її немає. Да й, до речі, у нього, бачите, де трави немає, листочки починають в'янути. Ну, це добре, що перець сам закритий весь, що його не видно. А так і перець би попікся. Ну, тому ми спеціально виривали, пропалували рівно до того моменту, коли отут от з'явилися у нас квіточки, або такі маленькі вже зав'язь. І тоді ми її покинули. От. На деяких були квіти, на деяких вже зав'язь. Тоді ми перестали виривати в рядках траву, між рядами я ще тут пройшовся своїм отим мотоблоком. От, і прополов. Тоді тут іще було більш-менш чистенько. От. Ну і таким чином травичка вона заросло і вона дуже рятує. Звісно, перчик трошки довше так буде дозрівати, от. Але хоча б він буде. Це вже буде добре. От. Так би взагалі просто попалило б його, хоча літо цього року не дуже то спекотне, та все ж не варто було ризикувати. Так що такі справи. Сподіваюся, що вже скоро будемо вибирати ми перці. Якщо хоча б така погода буде і далі стояти, ну, то я думаю, що ще якісь буквально днів п'ять, я думаю, перець уже піде в нас червоний. Так що такі справи, друзі. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, коментуйте, запитуйте, буду радий всім вам допомогти.